Як вдалося втілити на екрані один з найпопулярніших фільмів у світі? Давайте дізнаємось. Все почалося у 2000 році, коли на екрани вийшов перший фільм «Гаррі Поттер і філософський камінь». Студія Warner Bros. Вирішила екранізувати бестселер Джоан Роулінг. Вибір акторів став ключовим моментом. На роль Гаррі Поттера було більше ніж 400 кандидатів, і після ретельних кастингів на роль молодого чарівника був обраний Деніел Редкліф. До команди приєдналися й інші актори: Емма Уотсон, яка стала Герміоною, і Руперт Грінт, який виконав роль Рона. Актори не просто грали свої ролі, вони стали сім'єю, що створювала магічний світ протягом десятиліть. Фільми Гаррі Поттер не були б такими захоплюючими без неймовірних візуальних ефектів. Від чарівної магії до чудовиськ все це створювалося за допомогою новітніх технологій. Спеціалісти з компаній, як Industrial Light and Magic і Double Negative, працювали над кожним ефектом, використовуючи поєднання комп'ютерної графіки та практичних ефектів. Однією з найскладніших сцен стало створення гри на ігровому полі, де використовували спеціальні крісла на канатах для імітації польотів, а також складні комп'ютерні моделі для створення віртуальних м'ячів і ліній гри. Локації відігравали величезну роль у створенні атмосферності. Студія Лівсден у Великій Британії стала домом для фільмів Гаррі Поттер. Окрім зйомок на натурних локаціях, знімальна команда будувала дивовижні декорації, які були вражаючими навіть без CGI. Декорації таких місць, як Гоґвортс, вуличка Діагон Ейдж і кабінет Дамблдора, були створені з неймовірною увагою до деталей. Унікальним був також набір костюмів. Кожен елемент мав свою історію. Наприклад, костюми для викладачів Гоґвортса відображали їх характер і місце в сюжеті. Навіть кольори та тканини мали значення для кожної персонажа. В одному з інтерв'ю режисер Кріс Коламбус розповідав, як важливо було створити атмосферу магії в кожному кадрі. Від розсипаних чарівних порошків до дивовижних феєрверків кожна сцена потребувала тисячі годин роботи. Для зйомок трюків часто використовували професійних каскадерів, а магічні дуелі ставилися за участю хореографів бойових мистецтв. Вражаючи, як актори, не маючи досвіду в бойових мистецтвах, освоювали складні рухи.